Склад Булату. Номер четвертий Станіслав Юр'єв, номер восьмий Василь Лукинів, десятий Михайло Кравченко, дев'ятий Денис Хом'як, Максим Хом'як, номер вісімнадцятий, одинадцятий Богдан Ісупов, п'ятий Денис Вєніков, другий Богдан Українець та Олександр Городицький, номер перший. Удар. М'яч іде повз ворота. Склад Нептуну. Номер сороковий Михайло Гнатишин, голкіпер команди. Універсали. Номер дев'ятнадцятий Олексій Омельчук, дванадцятий Олексій Джижора, тринадцятий Роман Кузьо, номер восьмий Олександр Кушнір, Максим Дружбяк, номер двадцять восьмий, третій Олександр Іван Синюк, дев'ятий номер Павло Федак, сьомий Олег Бабій, капітан команди, номер одинадцятий Ростислав Балагурак та номер тридцять третій Костянтин Вовкодав. Це все, що стосується складів команд. Удар по воротам. Федак наносив. Федак заблокував. Вєніков, тим не менш на підборі Вєніков спокійно розбирається проти трьох. Вєніков вже як же зараз класно сунув. Денис Вєніков, його сольний прохід. Але аут для Нептуна буде. Денис Вєніков дуже зараз активним цей гравець виглядає. Удар по воротам і ледь до автоголу не призвів цей момент. Але Городицький м'яч забирає свої руки. Кушнір. Порушення правил з боку Ісупова. Богдан Ісупов. Кушнір. Бабій. Бабій, удар по воротам, м'яч іде повз ворот. Знову собі прокидає на хід Вєніков. Вєніков проти від трьох тікає. Вєніков прострілює. Бабій на підборі. Бабій. Працює вперед на атаку Нептун. Бабій сам немає. Він підтримки. Удар. Городицький. Знову Олександр Городицький творить дива у воротах своєї команди. Вовкодав. Бабій. Кушнір. М'яч іде вище воріт. Городицький закидає вперед на Кравченка. Михайло Кравченко головою відіграв. На підборі Олег Бабій.
Бабій. Кушнір. Бабій. Праворуч. Федак. Федак прострілював. Ну, зараз, об'єктивно кажучи, після перших п'яти хвилин другого тайму помітно, що дещо по-іншому вже гра має інший окрас, інші барви. Ну, в цілому, звісно, Нептун зараз, напевно, трошки краще виглядає, ніж їхній суперник. Булат перший тайм виграли і десь фізично дещо підсіли. Тим не менш, поки що рахунок саме для цієї команди є, ну, відносно комфортний для Булату. Нептуну треба ж принаймні один забити. Бабій б'є вже звідки тільки може. Але успіху поки що це не призводить. М'яч вперед закинуто. Прийом. Невдалий. Кушнір. Кушнір. Праворуч пробивав Вовкодав. І йде Костянтин на зміну. Кошій Олександр. Кушнір замінюється. Продовжується атака Нептуну. Удар від Федака. Кравченко відбувається. Михайло Кравченко. Бабій. М'ячем Бабій. Передача на дальню Кузьо! Не забиває Кузьо цей епізод. Хороший був момент, але Роман Кузьо не попадає по воротам з метра. Навіть тяжко назвати метро. Гнатишин м'яч забрав в свої руки. Передача в вільну зону. І м'яч покидає межі поля. Гнатишин забрав м'яч в руки. Булат за дванадцять хвилин до завершення просто намагається відбиватись. Хоче зіграти по рахунку, але Самі, думаю, знають, що по грі суперника від багатьох суперників це може зіграти злий жарт. Но, тим не менш, поки що тяжко щось прогнозувати на наступні якраз таки дванадцять хвилин цього матчу. Розігрують на короткому Джижора зі своїм партнером. Кравченко назад, п'ятою віддав передачу, невдала передача. Удар по воротам, м'яч іде вище воріт. М'яч іде вище воріт. Але трошки вже помітно, що якісь такі от тактичні затягування часу є вони від Булату. Хоча, звісно, це не є поганим, але Булат, напевно, розуміє, що тяжко зараз підібратись до воріт суперника, хоча можна було б зіграти. Тим не менш, не хоче ризикувати. Хоче спробувати зіграти компактно та, ну, відносно по рахунку. Настільки, наскільки це можливо. Федак. Федак прокинув Вєнікова. Вєніков опинився на газоні. Передача Кузьо не приймає м'яч в фінальній третині. Городицький. Вперед Вєніков. Підбор Вєніков. Проведення м'яча на правий фланг. Тим не менш, Юрів м'яч втратив. Станіслав Юрів. Готуються гравці Нептуну грати в п'ять польових. Федак. Зараз Вовкодав п'ятою випадково просто скидає і дуже близько зі стійкою м'яч проходить. Передача в вільну зону не пройшла. Вовкодав. Ще момент, удар по воротам завдає удара Олексію Мельчук. Кутовий для команди. Вовкодав бере м'яч. Удар. Знову ж таки заблоковано удар.
Ще удар знову Городиський. Городиський просто все рятує. Мають на ногах його носити. На руках, перепрошую, мають носити гравці Булату, але тайм-аут бере Нептун. П'ять польових. Діять гравці Нептуну. Бабій одягає салатову маніжку. Олег Бабій. Бабій. Удар по воротам. Бере м'яч Городиський. Городиський пробиває по воротам Городиський. М'яч іде на аут для Нептуну. вісім з половиною хвилин хочуть вже рятувати ситуацію гравці в червоних кольорах. Генеральні партнери Асоціації футзалу міста Львова. Галицька свіжина, м'ясо для активного життя. Мережа рибних магазинів Крамар ЛТД, де дійсно якісна та свіжа риба. Меблевий парк. Простір меблевиків дає все, щоб виготовляти меблі. Партнери Асоціації футзалу міста Львова. Карлюкс, детельник авто. Сістерс, б'юті простір для дівчат. Зараз хороший є момент Вєнікова. Вєніков пробиває близько зі стійкою. Відпочинковий комплекс Хоробрий, Наносервіс, Apple Техніка, продаж сервіс. Евордер, наручні годинники з вашим дизайном. Магазин футбольного взуття, Гол плюс пас. Вовкодав. Бабій. Вовкодав. М'ячем Костянтин. Бабій. Бабій прострілював на дальню. Підбір є. Зараз удар по воротам. М'яч попливчає. Поперечини немає. Взяття воріт не зафіксовано. Зараз просто диво. Рятує Булат.
Вовкодав. Бабій. Вовкодав. Відловили на помилці у простріл. Пусті ворота. Спроба для удару. Українець опиняється на газоні. Українець. Було порушення правил проти нього. М'яч бере Гнатишин в свої руки. Вовкодав. Вовкодав. Бабій. Вовкодав. М'яч видно не з лінії. Отож бере Нептун на свою користь м'яч. Вовкодав. Пробиває Вовкодав. Українець на підборі. Українець. Передача в вільну зону. Є кому віддати цю передачу. Чому ж не було спробувати в дотик відіграти українцю, а там би вже, можливо, було продовження на Вєнікова. Але цього ми не побачили, на жаль. Нептун. Таке відчуття дуже близькі до цього забитого м'яча. Стільки моментів і дуже близькі вони до забитого м'яча, але ось щось поки що не вистачає команді. Аут. Бабій. Зміщується в центр. Ще Бабій. Лізе вперед. Прострілює на дальній. М'яч іде повз всіх. Вєніков продовжив. Ісупов. М'яч втрачає він. Кушнір. Кушнір. Вєніков знову на підборі. Тут Федак вступає в боротьбу. Вєніков м'яч втрачає біля своїх воріт. Вовкодав. Чекає підтримки Вовкодав. Передача на вільну зону. Удар! І Вєніков. Денис Вєніков рятує свою команду. На кутовий м'яч переводить. Бабій. Удар по воротам заблоковано. Удар і зараз момент для Булата, щоб третій м'яч забивати. Відправляють. Третій м'яч у ворота.
Відзначається Хом'як забитим м'ячем. Відзначається Максим Хом'як забитим м'ячем. Ноль. Ну, таке приголомшення і для нас з вами, і для Нептуна, напевно, в першу чергу. Нептун, який минулого тижня провели дуже хороший матч, сьогодні все-таки мають дещо тяжкий досвід. Втратив Бабій. Дві з половиною хвилини залишається в його команди. Чи вистачить часу? Питання відкрите. Федак закидає м'яч, Городиський м'яч в руки забирає. Пробиває Городиський. Кушнір. Кушнір прокидає собі Кушнір.
Швидше, є Саня!
Назад передача, ліворуч, м'яч. Бабій зміщується на центр. Бабій, Бабій ще натягує Бабій суперника. На аут іде м'яч. Удар по воротам Гнатишина. Півтори хвилини до завершення матчу.
Тут дивись!
Аут.
Добре, добре, нічого, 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 здорово!
Знову Бабій. Перевів м'яч за центр поля Бабій. Вільну зону Вовкодав, один м'яч відіграє Костянтин Вовкодав, але навряд чи за хвилину вдасться ще два забити. Тим більше чистої хвилини немає.
Подав, знову від нього удар. Три секунд. Віддають м'яч гравці Булата вперед. Не вдається Ісупову удар в цьому епізоді. Бабій. Ну, сьогодні Булат дуже близьким є до того, прямо зараз, щоб здобути свої перші три очки, свою першу перемогу в цьому сезоні аматорської ліги друзів. Таким чином, Булат зрівняється з Парком культури та Фреджене Стрийсько. Ну і вийде на четверту сходинку. Передача не точна. Отож, друзі, вітаємо з цією перемогою, з першою перемогою в сезоні аматорської ліги друзів двадцять двадцять п'ять команду Булат. Для вас цей поєдинок коментував я, Михайло Богомазов.